Самі. А потім просто у нас е, так виходить. Ні. Звичайно, цікаво.
Працює. Давай, наверное, приоткроем, чтобы тебе было. У нас, як і у всіх киян, зараз є велика проблема зі світлом, тому що взагалі по дві доби його немає. Але ми придбали ще влітку генератори, і тобто, коли нема електрики, то ми підключаємо генератор нашої котельної, і опалення в зоопарку є. Світла нема, опалення є. За моєю спиною ви бачите булір'ян, це така технологія ще вісімнадцятого сторіччя, але завдяки цьому, якщо не буде ні опалення, ні світла, ми будемо обігрівати наших тварин.
Привіт. Що це ти набрала? Ну, якщо багато дробно кидати, то і Wi-Fi може забирати.
Зараз у нас яйця варимо. От. Буряк червоний. Вони сири не їдять, а варений. Капуста. Для деяких тварин потрібно, щоб була варена. Раніше ми готували для приматів їжу на електроплиті. Але якщо нема світла, то ми готуємо на піч, пічка, яка, ну, дровами. І тварини не відрізняють різницю. Їм без різниці, де варилося, аби було смачно.
Хай сидять. Якщо не вимикають, то не вимикають. Не було.
Даліла. Ох! Метання куска мяса.
Взагалі ми надали притулок більше двохсот тваринам. Тобто це е, зараз це невеликі зоопарки. е, От приїхав на минулому тижні е, Насухи та Дикобрази з Херсону. Херсону. Там невеликі, які були там хазяйства, але зараз холодно, дуже холодно. В них, у них немає грошей на, на топливо, не на, ну, так навіть і на їжу. То ми віддають, просять. Е, от на цьому тижні, мабуть, заберемо леопарда. Важко тримати їх, ну будемо щось думати.
По два трохи відпущені природою проживають.